Всім привіт. Тьома, йди сюди. Що, опять отвалилось колесо? У нас вечірня прогулка. У нас тут гулять ніде, дорога погана, дороги, можна сказати, зовсім нема. Що, і ми ходимо це в вуличку. В одну вуличку, в другу вуличку. Так, тут хоч більш-менш нормальна дорога. Да, Маша? Маша бігає. <laughs> Ти, куди ти біжиш? Артем! Куди ти побіг? Стій! І в нас же ж тут оцей трактор старий, такий, як ми там купили. В нього постійно відвалюється колесо в цього трактора. І його ніяк не можна зробити. Зараз у нього опять воно відпаде. Я кажу, треба було його викинути тихенько на мусорку і привезти той. Куди ти побіг? Да, Маша? І Маша бігає. Алясьо? Сонце вже почти сіло ще трошки. Зараз походимо туди-сюди і сяде. Що там, Тьом? Колесо на місці? Міська. <laughs> Каже, на місці. Да, Маш? Зараз приїде папка. Поїхали вони з Ванею. О, я що казала? По тюки з соломи чи що, щось таке. Зараз я зроблю. Ну просто. Кажу, достало вже це колесо, це ще Ваня його поламав. Куди ти пішов? Не лізь у кукурузу. Кстати, я оце фотографія в мене я викладала з цієї кукурузи. Це ми в цій кукурузі фотографували. Ну, вот такий. Що будемо робити? Маша. Давай, ми зараз доїдемо до тебе, давай. Маша вниз головою виходить, підожди.
Есть.
Так, ми Машу поставимо. Хто там?
Есть.
Хто?
Бой.
Буль, вода? Та немає. Вона там уже висохла.
Есть там.
Є там, каже, нема. Давай робити. Ось дивіться, що ми возимо. Вчора ж по полях їздили. Іди, будемо робити. Держи отак. Та не то ти взяв. <laughs> Що це в тебе? Соняхи?
Ваня.
Ваня зірвав? Давай будемо робити. Держи отак. Хоп. Стій. Бачите, пластмаска, вона відламалась. Все. Ну, воно то, звісно, треба цією стороною його, але на цій стороні воно швидше злазить. А ми його цепляємо другою стороною. Ну, піднімай. О, все. Є? А куди ми поїдемо? Туди далі?
Да, вам.
А що там?
Да.
Да.
Ну, поїхали, подивимося, да, Маша? Поїдемо. Тільки Маша буде вниз головою, мабуть. Ні, ми зараз доїдемо до горки, бо тут ось горка вниз іде. Стой, не біжи сам. Ну, зараз все одно колесо відпаде, буде казати, що відпало колесо, да? Все, Маша, розворачуємо тебе, будемо їхати. Тьомочка, стій! Отак будемо їхати. Вниз головою не будемо їхати, да? Ой, не нравится. Не нравится? Каже, дорога погана тут. Стій, куди ти побіг, Артем? Ми туди далеко не будемо йти. Стой! Маші дуже не понравилось. Да, Маша? Іди сюди. Що, отвалилось колесо? Він хоче, тут же ж у нас річка. Він хоче на річку. Ми з ним ходили завжди, коли Маші не було. І він же ще помне, що де, а там є буль. То може. Може, не хоче вже. <laughs> Не хоче вже в коляскі лежать. Що там, колесо не відпало? Кого, ма? Нема води? Там є, але ми туди не підемо, уже темно. І комарі літають, зараз будуть кусати. Що? Маші вже не нравится, пішли.
Ні.
Маша вже надоїла, ми вже і так гуляємо, наверное, часа два в коляске. Хорошо так вечором стало, не жарко. А ну, подивись, там води нема?
Немає.
Немає? Немає. Ти з папою їздив із Ванею по тюки, да?
Да.
А ти теж набирав?
Да.
Собирав, складав їм, помагав, да? Це вони третій раз поїхали, я кажу, оставайся, що ти туди їдеш? Він вже й сам остався, то він сюди біжить. Все, йдемо назад. Давай.
Ні ще.
Ну як це не ще? Пішли, нам ще робити треба розпаковку. У мене ще є вдома дві посилки забрала, і ще одна сьогодні прийшла, не встигла забрати завтра. Одна з Сінсея прийшла, одна з Тему. Сьогодні вам розпакуємо, подивимося хоч самі, що ми там замовили. Все, йдемо.
Ні ще.
Маша опять біжить, Маша вже спати хоче. Вона сьогодні якось цілий день не спить. Да, Маша, все вже, каже, виспалась. Тьома, Тьом, давай возле мене йди, не ходи. Там може машина виїхати.
Не спіши, з нами дай йди, да? Маша вже крути головою, хоче спатки. Ну, Маша, ну поспи. Поїхали. Все, ми поки дошли, Маша заснула. Я винесла пеленку ще і сітку таку собі заказувала з Аліекспрес. Я Артему теж заказувала на коляску. Ну, нормально, якраз, бо тут комарів страшне. Тьом, акуратно, одійди. Тьома вже колесо відпало 25 раз. Що, ударилась? Доска тебе вдарила? Що то? А? Та тихо, ну одійди ж ти. Вон уже папка їде, да? Стій, стій, не виходь. Да. Акуратно. Все, стой, стой, вони зараз під'їдуть. Ось і помощник сразу їм допомагає.
Ну ти й крикливий.
<laughs> Все вже ж, да?
Так, все, тепер тут.
Угу. Ти кажеш, він не плакав, він со мною же ж ходив.
А, не плакав, ні?
Ні.
Ти взагалі з нами два рази їздив, хвате.
Ага. Опять неправильно був шльопка.
Брось!
І этот, чуєш, то я кажу, пофоткатися можна, коли ви будете переносити.
Щас. На них чи що?
Щас? Ну да. Ні?
Красиво буде.
А що думаєш, ні?
Ну, як хочеш, давай.
Сейчас я в Пінтересті найду ідеї і все.
Давай.
Опять! Андрей! <laughs> Надо було викинути цю машину.
Надо було
І взяти ту, да.
привезти.
Це капець. Давай одіну. Тьома, Тьом, тобі нравиться ця куча?
Папу.
Папа їхав, да? Тобі нравиться ця куча? Диви, яка велика. Буду фотографуватися?
Ні.
<laughs> Каже, кому надо, да? А чого ні? Давай ще. Я тільки що його сфотографувала пару раз. Диви, вся голова в соломі.